Прекрасні слова в світі важать менше, ніж одна добра справа. Такої думки представники благодійної організації «Карітас», що вже більше двадцяти років допомагає нужденним зі всього світу. Дніпродзержинське представництво набагато молодше, проте список добрих справ значний. Про відкриття дитячого центру та першу річницю у Дніпродзержинську далі в сюжеті наших кореспондентів.
Карітас – це міжнародна мережа благодійних організацій, які є конфедерацією ста шістдесяти п'яти національних об'єднань. Офіс Карітасу в Україні відкрився в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і з того часу координує зусилля благодійних організацій місцевих громад Української греко-католицької церкви. Також їх представляють на національному рівні і розвивають співробітництво із зарубіжними церквами Карітасу. Завдяки діяльності організації в Україні сформовано і постійно розширюється мережа місцевих благодійних організацій, а також розширюються відносини з вітчизняними та європейськими партнерами. Мета організації – розробка і впровадження національних програм для забезпечення соцдопомоги і підтримки найбільш нужденного населення України, незалежно від національної приналежності або віросповідання. На жаль, нужденного населення стає дедалі більше. Війна на Донбасі вивела Україну у лідери серед європейських держав за кількістю так званих внутрішньо переміщених осіб. Саме їм сьогодні допомагає Карітас.
Наша діяльність в цьому місті не є такою довгою, обширною, так? Але за цей час ми змогли надати допомогу, здається, більше двох тисяч переселенцям. Це є продуктові набори, це є грошова допомога, це є також і психологічна допомога. Ну а тепер це створення цього дитячого центру, простір дружній до дитини. Властиво, спонсорами цього простору є Карітас України, тобто центральний офіс, так, який виділив ті пожертви для того, щоб цей простір існував.
За ініціативою благодійного фонду «Карітас» у Дніпродзержинську з'явився дитячий центр для дітей-переселенців та дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Центр «Дружній до дітей» знаходиться на вулиці Перехідний тупик. За словами адміністратора центру Марії Пагулич, центр розрахований на сто дітей.
Ми працюємо з переселенцями вже близько року, і ми е, певним чином їх проанкетували, е, запитали в них, що цікаво для них і для їхніх дітей. І таким чином виникла ідея, щоб відкрити такий простір як відповідь на ті потреби переселенців, які є. Як відомо, переселенців у Дніпродзержинську близько п'яти тисяч, так і відповідно вони не мають матеріальних засобів, щоб розвивати дітей в інших платних центрах, тому благодійний фонд відкриває центр, в яким, в якому буде безкоштовно змога дітям займатися.
Місією Карітасу України є розвиток традицій доброчинної діяльності та здійснення соціальної роботи, виходячи із християнських морально-етичних цінностей. Про це директор благодійного фонду Карітасу у Дніпродзержинську отець Ігор розповів під час святкування першої річниці заснування фонду у нашому місті. Під час заходів усі, хто допомагав розвивати фонд, отримали пам'ятні подарунки. Розробка та впровадження національних програм для забезпечення соціальної допомоги та підтримки найбільш нужденного населення України, незалежно від національної приналежності чи віросповідання, така мета Карітасу. І це не може не заслуговувати поваги.